Неймовірна нині українська жінка, берегиня роду, справжня, добра, щира, не ховається за чоловічу спину. Поруч у бою на захист стала миру.
І вміло супер джавеліном, не втрачає гідність, б'є орду з прицілу, це свята Мадонна, пригортає сила, прикриває тілом під тяжким обстрілом.
Волонтерка мужньо возить допомогу, руки ніжні сплели кілометри сіток. Блокпости в підтримці, у душі із Богом кидає коктейлі у ворожу силу.
Шляхетні, мужні українки, безстрашні амазонки, жінки, ми вас зі святом всіх вітаємо, свою любов вам посилаємо.
Бо той, хто до нас прийшов з війною, щоб поневолити, зламати волю, того велична українська жінка-мати не пустить до своєї хати.
Я українка, і тут Богом дарована моя земля. Ти чуєш, чужинцю, ми тут українці, і мова нас інша, ти чуєш своя.
Бажаємо швидше переможного миру, щоб жіночі руки не зброю, а дитя носили, щоб вам посилали посмішки і квіти, щоб жінки слухали музику чисту і ніжну.
І воїн мій мужній зміцніє, я вірю, і стане велика моя рідня, дітей моїх любих теплом обігріє моя віковічна прадавна земля.
І не збагнути любов до вітчизни, бо варвар не знає, де батьківський дім. То де ж тобі, вороже, мамина пісня, коли ти душею занедбаний дзвін?
Я житиму, чуєш, бо тут моя доля. Я питиму воду з джерел молодих, я буду співати пісень в чистім полі і їстиму хліб із пшениць золотих.